Що таке методика «все на чотирьох»? Це така методика, коли встановлюється чотири, шість або вісім імплантатів на верхню або нижню щелепу, і на них вже фіксуються спочатку тимчасові зуби, а через півроку постійні зуби. Якщо сьогодні, допустимо, відбувалася імплантація, то через п'ять днів ви вже отримуєте зуби, якими можете користуватися. Показання до, до цієї методики – це коли або повністю відсутні зуби на верхній чи нижній, або обох щелепах, або ті зуби, які є, вони вже не підлягають відновленню, на них неможливо запротезуватися і вони не можуть виконувати роль опорних зубів. В такому разі проводиться видалення цих зубів і негайна імплантація, тобто відразу в це ж відвідування встановлюється імплантат. Дана процедура зазвичай відбувається уві сні, тобто під медикаментозним сном. Також дана маніпуляція буде дуже корисна тим, в кого є знімний протез. Оскільки знімний протез – це дуже незручно, дискомфортно, він не тримається, спадає, рухається в роті. Також він здійснює тиск на ясна. Методика все на чотирьох, на шести чи на восьми дозволяє зробити такий мостик, зуби, які тримаються тільки за імпланти і ледь-ледь торкаються ясен, не лежать на них. Це значно комфортніше для пацієнта і порівняно з знімним протезом. Як відбувається імплантація, якщо ми плануємо використати методику все на чотирьох, на шести або на восьми? Ця процедура відбувається уві сні, майже у всіх випадках. Проводиться в одне відвідування видалення всіх зубів, які залишилися, встановлення імплантатів, далі встановлення спеціальних перехідничків, які називаються мультиюніти, які компенсують нахил імплантатів. І після цього знімаються відбитки або скануються для виготовлення протезу тимчасового. Протез виготовляється на протязі п'яти днів, на п'ятий-сьомий день ви отримуєте вже тимчасові зуби. Постійний протез буде встановлений через шість місяців. Це робиться для того, щоб дати яснам і кістці певний термін для того, щоб вони всілися і зайняли своє стабільне місце. Тому що після втручання ясна набрякають, ми робимо тимчасові зуби, які виконують чисто естетичну функцію. А проходить півроку, кістка ясна займають своє місце, і ми замінюємо на постійні зуби. Це ви з моменту зняття тимчасових до фіксації постійних жодного дня не ходите без зубів. Значить, по вартості, кінцева вартість розраховує лікар, тому що вона залежить від таких моментів, чи потрібно робити кісткові пластики, який об'єм кісткової пластики, чи не потрібно, яка кількість зубів потрібна для видалення, чи не потрібно паралельно робити синус-ліфтинг. Це є теж кісткова пластика, але в гайморовій пазусі.
Також залежить, чи ми використовуємо звичайні імпланти, чи імпланти такі подовжені, які використовуються у людей з крайне малим, малим об'ємом кістки. Тому кінцеву вартість може розрахувати тільки лікар.